Вітаю вас на каналі Кольоровий шлях. Сьогодні ми покажемо вправу дотягування. Одна з ідей, яку ми використовуємо для цього, це коли дитина тримає щось двома руками. Важливо, щоб предмет був легким. Потім ми кладемо щось перед дитиною так, щоб вона могла дотягуватися двома руками й торкатися. Можна підтримувати його голову піднятою та одну ногу зігнутою, щоб йому було легше, бо чим більше він зігнутий, тим менше напружується розгинальний тонус.